Наша шкільна домівка. Скільки приємних спогадів, дитячих мрій, яскравих свят, незабутніх уроків, цікавих зустрічей, дружніх розмов вона зберігає у своїй пам'яті і передає з покоління в покоління.
Тут наші учні навчаються писати перші слова і читати, знаходять вірних друзів, пізнають закони моралі, допомагають один одному, діляться найпотаємнішим, знаходять мудрих порадників та наставників, вчаться поважати думку іншого і бути індивідуальністю.
І так було завжди. 1 вересня ми з радістю зустрічали нових учнів, а 31 травня проводжали зі шкільного порогу наших випускників.
23 лютого – остання дата, яка записана в учнівських зошитах за шкільними партами. А потім, в один момент, у наше мирне життя увірвалась війна, змінивши все на до та після.
Мій дзвонику, прийшла твоя пора, вже рік минув, вже поспішає літо, незламність – це девіз випускника, крокують у майбутнє наші діти.
Вітаєм всіх у нашім дружнім колі. Останній дзвоник нас усіх склика. Зібралися сьогодні в рідній школі, бо нас останній дзвоник виклика.
Зібрались всі. Маленькі патріоти – майбутня слава нашої країни. Сьогодні можемо сказати впевнено та гордо: доброго ранку, а ми з України.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакиті з золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер і нікому не скорився.
Слова високі і мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це ключ один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі, чують вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще малі, держава наша, вільна Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дозвольте оголосити урочисте відкриття свята.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де ж на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Шановні учні, вчителі, батьки, попри виклики, які стали перед нами в цьому навчальному році, сьогодні свято. Свято останнього дзвоника. Цей дзвоник сповіщає учнів про початок канікул. Бажаю вам, учні, гарно відпочити, набратися емоційних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання. Виношу слова вдячності батькам і педагогам. Ви вклали в своїх вихованців душу і серце. Своєю невтомною працею ви прищеплюєте найкращі людські риси, почуття патріотизму. Миру всім нам і якнайшвидшої перемоги.
На горі той зелен клен, зелен клен, немов чаклуне він мені, дарує чари кожен день. І бере той зелен клен у полон, немов чаклун уночі. Дівочий сон, ворожило сонце у гаях. Ей, ей, і тепер тополя я твоя, на горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. Ай-яй-яй, ай-яй. Батько мій, даремно ти не гукав, така вже доля моя, моє ім'я. Ей, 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 до душі, до зеленого мої вогні, я вірю із рушником ти зустрінеш ти. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його.
Війна змінила вщент наше життя, розділила все на до і після. Питання стало нам щасливе майбуття, проте змінити все ніколи ще не пізно.
24 лютого 2022 року в нашій країні було розпочато повномасштабне вторгнення ворожої навали. Дійсно великим питанням стало майбутнє не лише для випускників, а всієї країни.
Сьогодні ми бачимо гарний результат. Наша країна міцно тримає оборону, позбавляючи ворога здійснення його задумів.
Ми, українці, це єдина сила, непереможна нація, яка здатна досягти будь-якої мети. Те, що українці незламні, вже розуміють по всьому світу, адже навіть під час війни, згуртувавшись та надихнувшись майбутньою перемогою, нам вдається підтримувати ЗСУ, поліпшувати їх бойову готовність, навчатися та приносити призові трофеї для країни як у спорті, так і в творчих областях.
Рано вранці, на світанку, босими ногами йшла до Бога Україна, тихо, з молитвами. Одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала.
За що мені така кара? За що мені сльози? Перед Богом на коліна встала, розпустила коси, гинуть хлопці, сини мої, і дочки плачуть. Коли війна закінчиться? Коли мир побачу?
Мила Україно, чув я всі твої прохання, як мене молила. Будь сильною для майбутнього, тебе весь світ чує, і вітру тобі попутного до перемоги віщую. Тебе з колін піднімуть твої найкращі діти. Майбутнє покоління душа буде радіти. Заплетуть тебе стрічками, на ноги піднімуть, а ворога сталевими ножами з землі твоєї відігнуть.
Вже рік країна в горі, і не знаєм, чи зможуть щось змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаєм скорішого в країні процвітання.
Віри незламної усе в житті буває, і навіть фенікс відроджує руїни. А за бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя Україні.
Гарних сусідів для нашої країни, які не йдуть до друга у кровавий бій, і щирих друзів нашій Україні, що допоможуть, що б не сталося у ній.
Терпіння – це те, що нам потрібно, щоб витримати пекло це, війну. За темрявою завжди наступає світло, тож успіху бажаєм ЗСУ.
Збереження історії бажаєм, вона важлива і в нас вона своя. І процвітання мови ми чекаєм, бо мова – зброя і моя, й твоя.
Щоб всі міста країні повернули, бажаємо спокійного життя. Щоб про українську мову талановиту всі почули, щоб економіка країни теж зросла.
Відданих патріотів країні – це важливо, і єдності народу назавжди, надій в майбутньому, що розправляють крила, і гідності в житті і у душі.
Мої доньки та сини, гордість України, лише ви мене підняли та додали сили. Ви – майбутнє України, ви – моя надія. І за вами я щаслива, я – ваша країна.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів, ви йдете відпочивати на очах у вчителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге зустрічає влітку вас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Дорогі учні, вітаю вас із останнім дзвоником. Ось і наступило довгоочікуване літо. Бажаю вам гарно відпочити, набратись сил, щоб іти до нових звершень.
Підходить до завершення вже свято, та хочеться багато ще сказати. Хвилини залишились, небагато, бо час вже слово дзвоникові дати.
Ось срібний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз, в однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, всім у добрий час!
Дорогі випускники, шановні учні та гості нашого свята, на цьому наша лінійка оголошується закритою. Миру всім та якнайшвидше перемоги! До зустрічі!